Це для коника. Дуже кожна тварина бере по-своєму їжу з руки. От там на першому були, вона більш так агресивна чуть-чуть, а це дуже, дуже, дуже лагідно.
Військовослужбовець Олексій Федоров годує коня Кахіто під час занять іпотерапії.
Дуже приємно спілкуватися з такими красивими тваринами, добродушними. Я у дитинстві ріс в селі. От. І біля, недалеко, недалеко біля дому була кіноферма. От. І я пас коней на конях верхи. Без нічого, без сідла, без нічого.
Що хочете отримати від сьогоднішнього дня?
Не знаю, розслаблення, задоволення просто і все.
Чоловік-прикордонник Луганського загону отримав поранення двадцять першого лютого цього року під Соледаром. Із травмою спочатку лежав у лікарні Дніпра, потім в Київській. Останні три місяці проходив реабілітацію на Рівненщині.
Коли було вторгнення, ми ще були, охороняли станицю Луганську. І двадцять п'ятого числа ж вечором ми тільки вийшли зі станиці Луганської. Багато кого нема вже.
На перше заняття із іпотерапії приїхало дванадцять військових, які наразі проходять реабілітацію у Клеванському госпіталі. Ініціювали ідею волонтери центру «Смарт-Дог» спільно з кіноспортивним клубом, що у Великій Омеляні.
Були вражені, яка кількість хлопців відгукнулась, які взагалі не були активними, так, але ось приїхали. Головне – дати їм новий спектр емоцій і для багатьох подолати цей страх вилізти на коня, бо в нього травма ноги. Там.
Це наша дівчинка, її звуть Куба. Нам вісім рочків. Да? Ми кобилка тарійської породи. Вона дуже слабка, це Ніка мама.
Куба серед тих коней, яких залучають до іпотерапії. Зі слів керівниці кіноспортивного клубу Ірини Демидюк, загалом у їхньому комплексі десять коней, але лише двоє з них підходять для терапії.
Ну, в нас, по-перше, вони всі спортивні, всі приймають участь у турнірах, у змаганнях. Цей кінь повинен бути врівноважений, в першу чергу. І він повинен сприймати людину як свого друга.
Зі слів Ірини Демидюк, іпотерапія допомагає військовим не лише психологічно, а й впливає на їхні фізичні можливості.
Укріплюються м'язи спини, поліпшується кровоток, тобто поліпшується робота серцево-судинної системи. І ще говорю, одне саме головне, що це дуже зміцнюються м'язи, які тримають е, поперек.
Триматися треба за гриву. Да, то що тягне.
Опа.
Е, як правильно їздити, ніхто ніколи не підказував, але в селі завжди їздив. Саме головне, що свободу відчувати.
тридцятирічний Анатолій Махотін, військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, каже, наразі має проблеми з опорно-руховим апаратом через поранення, яке отримав на Луганщині першого січня.
Якраз на Новий рік зробили їм свято, ну і вони нам відповіли, відповіли подаруночком. Всі говорять, що це був танковий обстріл, от, але оскільки, ну, в мене короткочасна втрата пам'яті, тобто я точно не знаю, що це було. Але як вже зробили перше обстеження, то виходить три внутрішні травми.
Чоловік каже, що як тільки вилікується, планує повернутися до побратимів.
Це ж останній місяць реабілітації, тобто, відповідно, займаються зараз, ставлять мене на ноги, тобто, що вже на двох ногах впевнено стояв. Відповідно, після цього одразу до хлопців. Це останнє, що дізнався, потихеньку просувається вперед.
Окрім іпотерапії, волонтери проводять для поранених військових заняття із спілкуванням з собаками та котами. Крім того, хочуть організувати для них риболовлю. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.